Теплий і погожий ранок, сонячна погода і приємна компанія. Чим не привід завітати до Коростеня? Саме таке рішення прийняла знімальна група Fastiv.TV, і ми вирушили на екскурсію до цього містечка. Першим пунктом у нашій подорожі стало Коростенське локомотивне депо-музей, у якому ми дізналися безліч тонкощів про роботу локомотивів, а також безліч цікавих історичних фактів стосовно працівників депо.
На даний час підвищеного комфорту у нас декілька дизель-поїздів, але всі третього класу зі звичайними сидіннями, і курсує він один із них Коростень Вінниця. Приписки всі дизель-поїзди РПЧ Чернігів, але ми виконуємо ремонти їм. Всього приписка у нас 18 дизель-потягів, і з них всі там, ну, в залежності від того, там деякі на ремонті, ну, так далі, 17 працюють.
Наступною цікавою локацією став військово-історичний комплекс «Скеля», в якому ми хоч і добряче промерзли, але також побачили, як і в яких умовах жили і вели бойові дії солдати за часів Другої світової війни. Що ж, час пролетів дуже швидко і з користю. Хто б міг подумати, що в такому маленькому містечку настільки насичена історія. Та це лише початок, тому що зупинятися на цьому ми не будемо і обов'язково будемо продовжувати знайомити вас із маловідомими куточками нашої країни. Віктор Гарвона, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.